Херсон, Дніпро, Миколаївщина. Команда «Батьківщини» продовжує працювати на волонтерському фронті, допомагаючи військовим, медикам та простим людям. Днями Юлія Тимошенко та Валерій Дубіль разом з командою відвідали звільнений Херсон. Було передано десятки тонн продуктів та медикаменти.
Побачивши на свої власні очі, що відбувається в Херсоні. Херсону і херсонцям потрібно все. Знаєте, все. Від води і їжі до генераторів електроенергії, до котлів, які можуть обігрівати на альтернативному паливі, до медикаментів. І тому я закликаю всю країну. Держава робить все, що можливо. Енергетики наші – це просто неймовірні люди, які сьогодні на своєму фронті боронять Україну всіми силами і достатньо ефективно. Але в той же час я закликаю всі громадські організації, громадян, які можуть зараз допомогти Херсону, допоможіть. Тому що те, що ми побачили, це велика гуманітарна катастрофа.
І хоч ситуація в Херсоні близька до критичної, Юлія Тимошенко відзначила мужність та патріотизм місцевих мешканців.
Херсонці дуже добре тримаються. Ніяких скарг, ніяких, знаєте, оце образ там або розпачу. Вони всі згуртовані і вони як можуть переносять ці тяжкі випробування. Дітки продовжують ходити з маленькими жовто-блакитними прапорцями. Вони у них в якісь кишеньки вставлені, за рукавчики. І знаєте, оце дітки, які граються, але у них оці жовто-блакитні маленькі прапорці, це говорить про те, що виховується зараз покоління незламних українців. Виховується покоління людей, які ніколи в житті Україну не здадуть нікому.
Авто швидкої допомоги разом з волонтерами з Чернігівщини доставили морським піхотинцям до Дніпра. Тепер це авто допомагатиме нашим захисникам на самісінькій передовій. Також для військових медиків передали апарат ШВЛ від нардепа Антона Яценка. Волонтерська команда «Батьківщини» спільно з благодійниками та меценатами передала харчування до Первомайська на Миколаївщині та в Херсон. Наш земляк Валерій Дубіль з перших днів повномасштабного вторгнення зосередив свою роботу на благодійній діяльності, зокрема допомозі медзакладам. Велика частина гуманітарних вантажів направлена на Чернігівщину, зокрема до прилуцьких лікарень.